Для трудової книжки, так?
Розпорядження йде за кожному.
Я вітаю. Вітаю з такою високою нагородою і бажаю, щоб ваша ще праця також була оцінена найбільшими нагородами державними. Тримайте, будь ласка.
Дуже-дуже дякую, особливо приємно від друзів отримувати.
І так, і наша медаль, яку ми виготовили, місто Герой.
І
До речі, вона ще заснована у двадцять другому році, так, тому хай буде також.
дякую, дякую. Ну, зна- зна- знаєте, я хочу сказати одну сла- фразу. В нас такий дуже вузький круг. Колись Сергій Ivahlo сказав, будь-яка нагорода – це не твоя нагорода, а нагорода тих людей, які з тобою. Клубу Харків-Сіті, мого улюбленого, моїх колег з благодійного фонду «Крона Надії». Тому це нагорода мого клубу і тих людей, які поряд. Це на сто відсотків. Дякую. Ну і, звичайно, Ротарі України. <laughs> Підняти все. Дякую.
Дякую.